Зараз розіграш. І Віталій Макаренко, одинадцятий номер, із Саміром Магомедовим. Макаренко стартує з власної, проскочив Метелицю, той настигає суперника. М'яч перейшов до Магомедова. Самір продовжує головань, повертає. Сталь нав'язує боротьбу у фланзі. М'яч опиняється у центрі. Удар і до голу доведено. Влучний, друзі. Удар вдається Богдану Сапуну зі стартом п'ятої хвилини. Втрата на рівному місці від Сталі. Як Нове життя цим скористається моменту Саміра Магомедова з меж штрафної зони повз голкіпера. Не зміг пробити Самір Магомедов. Контрвідповідь від Сталі. І тут може бути небезпечно. Котельников котить у ствір. Грає Ковтуненко. Вставляє на Д С К Софіївський. Є перемога у доробку з рахунком п'ять два. Ну і на тому безпрограшному відрізку двоматчевому. Хибне рішення від номера двадцять два. Котельников центром. Момент для Сталі. Метелиця завершує цю атаку по голкіперу Ковтуненко. І контратаку підтримує Макаренко. Але натомість партнер сам вирішує, друзі, цю ситуацію на користь своєї команди Самір Магомедов. І ми маємо два один. Нове життя виривається вперед. На хвилині. Чоня. І переведення не доходить до брички. Макаренко здорово прокидає далі на партнера. два в нуль вихід. Голова. Вставляючи свою ліву ногу Самір Магомедов. Момент, друзі, заходить. На дальній є Чоня. І м'яч заходить у ворота. п'ятнадцята хвилина. Рахунок два два.
Так, друзі, попереднє рішення арбітри своє підтверджують уже і після перегляду відеоповтору. Це рахунок два два. Зараховується взяття воріт від Артура Чоні, двадцять четвертого номера Сталь. Удар по воротах і дістає. Чоня завдавав. Він зараз із кутової позначки. М'яч іде до рук кіпера. Ковтуненко швидко вкидає. Макаренко задіює. Голованя. Хоче імпровізовувати. Але й натомість, що нове життя, що Сталь два в нуль. Вихід по ходу першого тайму. Не конвертує в забитий м'яч, але Головань при наступній атаці нового життя повертає лідерство номінальним господарям. Рахунок три два. Друзі, нове життя доводить ще до одного забитого м'яча, але рефері фіксує цей момент і все завершується розіграшем вільного удару колективом Сталь. Моменти. Гол від Сталі. Якраз після розіграшу цього Сталь. Котельников. Котельников доводить до Дмитра Бондаря. Бондар. Бондар. Йшлося без удару. Далі вже й суперник м'яча видряпав. Падіння. І буде призначено штрафний. Плюс буде дістана санкція для гравця Сталі, друзі. Віталій Макаренко йому дістається. Телицю. Головань не проходить пас на Сапуна. Котельников. Котельников розібрався з Макаренком. Дмитро Котельников віддає пас. Метелиця. Ще одна передача. Бричка. Сапун, прямий удар зі штрафного, небезпечний. Макаренко. І зараз низом зі штрафного. Самір Магомедов, друзі. Є жовта у нього, і зараз рефері другу діставатиме. тридцять четверта хвилина. І нове життя залишило.
Проходить паси. Момент, удар. Бондар не б- Якщо вже й побачимо взяття воріт, то ймовірно, що переможне від однієї із команд. Нове життя в атаці. Остапенко м'яча одержує, на нього виходить кіпер ще на передачу. Головання, чи тут дадуть йому пробити, є удар у м'яч за новим життям. Головань. Макаренко. Удар! Гол! Остапенко! Остапенко добиває м'яча у сітку вже з центральної зони, друзі. Рахунок стає чотири. Сапун грає головою суперник. п'ять секунд. Сітніков. Забране м'яча. Макаренко. Прицілюється удар перед собою. Кіпер відбиває, друзі. Цей поєдинок завершується з витягою нового життя на сороковій хвилині. Переможний.